Молитва на прокляття та смерть орків. Всемогутній Боже, милосердний Отче, прошу тебе від душі всього українського люду. Як ти допоміг мойсеєвському народу, допоможи, будь ласка, шляхетному та вільному українському народу, Нашли десять проклять на десять поколін орків. Які прийшли на українську землю вбивати, грабувати, гвалтувати, перетвори усі їх річки в кровавий потік, надійшли їм полчіше жаб у їх дома та ліжка, надійшли їм усяку кількість комах та оводів, які заселяться в їх будинках. Нехай паде їхня скотина і не буде м'ясо на їх столі.